Так, коротка предісторія. Дзвонить товариш, каже: "Хочеш погратися?" Каже, "Я тобі контакт скину". Каже, "Якщо тобі скучно, можеш, каже, погратися з ними". Це м'яко, м'яко я виражаюсь. В общем, заказують два куба соляри, якоби в Деражню. При тому говорить, каже, що дзвонить на один номер по одному оголошенню, питає, каже, я його, ну, сразу, каже, поняв, що це розводняк. Каже, я його послав подальше. Тут, каже, хвилина проходить, дзвонить по другому оголошенню на інший номер. Каже, я по голосу чую, що цей самий голос. Домовляюся, кажу, да, куди везти, да, зараз будемо виїжджати, Деражня, все круто, каже, ми тут рядом, зараз будемо їхати. Скидає мені номер, каже, дзвони, кажи, що ти там через 20 хвилин будеш. От я його набрав, кажу, так і так, буду через 20 хвилин. Він каже, ой, ви так швидко, тра-та-та, типа, це дуже швидко. Ну, хорошо, зараз придумаємо. Я питаю у нього, так ви будете на місці чи не ви? Він каже, так, каже, да, каже, я буду, я постараюся встигнути, але я думаю, що я буду, якщо я не встигну, то буде мій товариш. Кажу, окей, добре, давайте, я їду, через 20 хвилин буду, кидайте мені точку. Скидає мені от точку, якийсь Ярослав вибиває в цьому, ну, відповідно, там ніякої фотографії, нічого його не буде. От, вибиває Ярослав. При тому всьому, якщо от набираю я його номер, то GetContact вибиває як якийсь Валентин, да, навіть не Валентин, а Валентина староста якийсь вибиває. Ну, ладно, окей. Понятно. Зараз буду з ним далі спілкуватися, казати, що я вже на місці, що я приїхав, і будемо далі розвивати цю всю історію. В общем, я йому скажу, що я був в Голоскові, якесь місто Голосків. Якраз історія збігається, що нам 20 хвилин туди їхати. І от таким образом зараз треба буде вже набирати, балакати з ним. Бо я вже типу мав приїхати. Ну що, поїхали, будемо дзвонити. Чого чекати?
О, да.
Да, підскажіть, я от розв'язався там, железку переїхав, і потім через цей, ну там розв'язався і заїхав вдоль железки, проїхав.
Ну, там точку вам скинули.
Що-що?
Сейчас вас человек сориентирует, сейчас вас наберет и сориентирует вас, как вам лучше сюда подъехать, хорошо?
Ну я, коротше, скажіть йому, що я тормознув напротив железки, тут ну, у мене по карті показує вулиця Олійника, що я на ній стою.
А, возле железки, да? На линии.
Да, у мене зліва железка, справа, ну тут якийсь не частный сектор, а якісь, типу, такі багатоповерхівки стоять.
Ага. Ага.
Я тут біля них тормознув.
Как вас зовут?
Саша.
Александр, меня Ярослав, очень приятно. Сейчас как человек там старый решит, это по деньгам с вами рассчитываться, да, Александр?
Навзаєм. Ну да, конечно, конечно.
Все, понял. Так, сейчас это получается, это 100 тысяч же, правильно?
Ну, як домовилися.
Да, по 50 это 100 тысяч. А если вам там немножко на карту скинуть, удобно будет вам?
Ну, чесно говоря, з картами зараз щось не дуже так працюємо.
Ну, хотя бы там, я не знаю, тысяч 25.
Ну окей, хорошо, добре. Я думаю, ну це вже краще вже через менеджера домовитися вам.
Окей, Александр?
Ну, я думаю, да, проблеми немає, в принципі.
Ага. Все, добренько.
Тогда ждите там на месте, вас заберет человек.
Угу. Добре, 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 дякую.
Добро.
Да. Да, алло.
Алло, Александр.
Да.
Да, я созвонился с человеком, сейчас вас заберет.
Так.
Вы там же на месте, да, на Олейника?
Да, я стою на обочині, да.
Добренько. Скажите, пожалуйста, номер карты можно? Сейчас тогда мы вам закинем где-то в районе 30 тысяч на карту, там остальное я приеду, отдам наличкой.
Хорошо, я скину. Давайте вже під'їду до заказчика, буду зливатися, я скину. Я сейчас менеджеру наберу, спитаю, на яку карту.
Я понял. Ну, наберите менеджера, скиньте, да, свою карту. Ну, пока даже можете не сливаться. Сейчас поедете там с менеджером, закинем вам денежку.
Угу.
Поедете в банк, сейчас денежку закинем, тридцатку, и тогда наличкой я уже дам.
Добре.
Такой вопрос, Александр.
Да-да.
Будьте добры, вот чисто по-человечески поймите меня. По цене не разглашать, потому что там конкуренты мои будут. Я не хочу знать, там, почем я покупаю топливо.
Ну, хорошо, я понял.
Хорошо?
Добре, добре.
Все, я тебя отдельно благодарю за это. Я тебе там на бутылочку вискаря кину. От себя.
Да, без вопросов, окей, добре, добре. А хто має під'їхати?
Все, добро.
Підскажіть, якась машина чи хто це має бути?
Сейчас он там наберет меня, скажет, на какой там он машине будет. Я не знаю, там у него две машины, честно, я даже не знаю, на какой он сейчас есть.
Угу. Ну, я понял.
Сейчас я его наберу, но он вас встретит, потому что я ориентир ваш дал.
Да, я понял. Добре, добре, дякую, чекаю.
Все, добро.
Да.
Добро.
Ну, це отдельный вид, коли <laughs> вони говорять, типу, що не розглашать дані про те, яка ціна, там, тому що обично вони говорять не конкуренти, насчет конкурентів це я перший раз чую таку історію. Вони обично говорять, що там, як це вони кажуть правильно? Типа, що я не хочу, щоб знали, по чому я беру. І, типа, ну, вони себе завжди фігурують як власники цього всього. Ой, ну, коротше, зараз побачимо, що далі буде. Задача, ще раз повторюся, задача дізнатися контакти реального клієнта. Звісно, прикро те, що вони реальну людину там мурижать, да, і я його якби ввожу в оману в тому плані, що я приїхав, я там чекаю, але при цьому реальні люди думають, що їм реально привезли цю соляру там за копійки і проче. І перше, що ми робимо в таких випадках, коли ми реально приїжджаємо, тому що не завжди зрозуміло, що це развод якийсь. Тобто не завжди понятно, чи ти на шахрая попав, чи це реальний клієнт є. Тепер перше, що приїжджаєш, в нього питаєш: так, а ви заказували, да. А ви власник цього всього, да. А як ви розраховуватися збираєтесь? І він тоді говорить: я там на карту маю скинути. І тоді питання, а по якій ціні ви збираєтеся скидати на карту? Ну і він зазвичай говорить там гривень на 5, а то й на 10 більше, ніж вона реальна по ринку йде. Значить, в двох словах хотів би ще розказати саму схему. От, наприклад, є, наприклад, одна особа, це надає товари вона. Товари, послуги. Товари, там, послуги вона надає. Є реальний клієнт, який замовляє ці товари чи послуги.
Клієнт. І є третя особа, посередник. Посередник, який працює між реальним клієнтом і працює між тим, хто надає товари і послуги. Тобто він знаходить оцього клієнта, він знаходить клієнта в інтернеті. Вони між собою спілкуються. Далі цей посередник знаходить того, хто надає реальні товари, там послуги, да? І починає з нами спілкуватися. Наприклад, для клієнта він говорить, ціна 40 гривень, да? 40 гривень. Ми йому дзвонимо і кажемо, наша ціна 50 гривень, наприклад. Да? Тобто він у нас питає. Далі, що робиться? Він з клієнтом домовляється про те, що клієнт має розрахуватися на карту для нього. І оце нам потім говорить, а можна там частину на карту, там тра-та-та, починає мурижити, щоб хоч якось, типу, що ми розраховували на те, що він буде скидати на карту. І щоб я не задавав питань, хто розчитується зі мною, як зі мною розчитується і проче. Тобто, і щоб я не задавав питань, яка ціна стоїть для реального клієнта. Потім я приїжджаю до реального клієнта, а він в свою чергу мені говорить, ну ви чули розмову, ви там не говоріть ціну, тра-та-та. Я приїжджаю до клієнта. Клієнт в свою чергу бачить, приїхала, реальна машина приїхала, привезла там пальне. В даному випадку. Привезла пальне. Окей, круто, все. І клієнт скидає для оцього мудака там суму, про яку вони домовилися. Він скидає, і цей мудак просто пропадає. Він виключає номер, він просто пропадає. А ми між собою стоїмо, як два барани, дивимося один на одного, тому що в мене коштів немає, клієнт, відповідно, кошти скинув. Я не можу йому віддати товар, клієнт не може мене відпустити, тому що він вже якби розрахувався, типу, з моїм вищим начальством, так сказати. Да? Ну, така проста схема.
Так, дзвонить якийсь Руслан. Це, скоріш за все, реальний клієнт. Да, добрий день.
Алло?
Да.
Добрий день. Саша, дивіться, а де ви стоїте?
А, це ви солярку замовляли, так?
Так.
Я поняв. Ви під'їхали вже? Яка у вас машина?
Дивіться, ви казали, не ви, а ваш це казав, що ви стоїте на вулиці Олійника. Я тільки що Олійника всю проїхав, я не бачив там спринтер.
Я поняв, ви реальний клієнт, реальна людина. Мені дуже прикро, що вас втягнули в це все, і мені прикро то, що ви попали на цього аферіста. Я поясню вам коротко все. В двох словах, так сказати. Ви попали на аферіста, він в нас замовив соляру по 50 гривень, щоб ви понімали. Вам він, навірно, гривень 40 сказав, да?
Так. Ну.
Ну, яку ціну він вам назвав?
Просив з вами не узгоджувати, але
Я знаю, він те саме мені говорив, щоб зі мною не узгоджувати.
так.
Точніше, щоб мені не розголошувати, яка ціна у вас, тому що ви там якісь конкуренти, тра-та-та, ну щось таке. Ну це стандартна шахрайська схема, це аферист, розумієте? І мені просто цікаво для себе, яку ціну він вам назвав.
Дивіться, а ви є з топливом чи вас немає?
Ні, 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 ну нема, ну це смисла нема, по-перше, тому що, ну це, мене, я вам поясню, менеджер одразу сказав, це аферіст, каже, попробуй вияснити номер реального клієнта. Я ваш номер передам для менеджера, якщо ви з ним домовитеся, то будемо працювати.
Я поняв.
Ну, ви просто, понімаєте, ми зараз присікли оцю схему, щоб ви не попали на гроші, тому що ви скинули б якусь там певну суму на карту, і він би просто пропав, розумієте?
Ну,
І ми б стояли, як барани, один на одного дивилися б.
поняв.
То ви скажете, яку ціну він вам назвав, чи ні? Мені чисто для себе цікаво.
Ну, ви яку даєте ціну? Просто, ну, дивіться, ви по телефону говорите, він по телефону говорить, а...
Це треба. Так він вам розказує, що вам соляру привезли, а я вам говорю, що я вам нічого не привіз, і я вас ні на що розвести не хочу, і кинути теж ні на що не хочу.
Ні, ну він мені набагато менше назвав.
Ну, набагато це скільки? По 30 чи ж?
36.
О, да. Ну ви ж доросла людина, ви бачите стели на заправках, ви маєте розуміти, що нема таких цін.
Я поняв. Хорошо, Саш.
Давайте я тоді ваш номер передам для менеджера. Ви з ним поспілкуєтеся. Якщо вам буде цікаво, якщо ви домовитеся, тому що Деражня це трошки далеко від нас. Але ну, буває таке, що там бензовози повз проїжджають, то ми можемо заскочити. Там по формі оплати, по всьому домовитися. Якщо зійдетеся по ціні, по доставці, по всьому, то буде круто. Ні, ну вибачайте, і надалі не попадайте і не ведіться на такі малі цифри.
Я поняв, почув вас. Добре, дякую.
Давайте, гарного дня вам.
Давайте, взаємно.
Дякую.
Короче,
Так, Руслан, я ще хотів запитати вас. Якщо вам цікаво, можемо помурижити його і сказати, що я злився, напряму з водієм там розрахувався, там карта, тра-та-та. Якщо вам цікаво, можете його далі, ну, типа, не казати йому напряму, що, типу, ти розводняк, на що ти це робиш, там, п'яте, десяте. Хай вони чим більше часу на нас потратять, тим менше когось в оману будуть водити.
ой. Ну, якщо чесно, мені це якби не дуже цікаво, але я тоді навіть не буду до нього дзвонити. Хай він сам тоді до мене дзвонить.
Тоді трубки не беріть від нього і все.
От він...
Не беріть від нього трубки і все.
Давайте.
Добре, дякую. Да-да-да, алло.
Звонили с вами? Руслан звонил?
Да, ми тільки що зустрілися, зараз їду до нього, буду зливатися в нього, да.
Ага. Нет, так вы сначала вы сейчас будете сливаться? Прямо сейчас?
Ну да. Ну як щас? Ну, мені тут два поворота, і він каже, що за другим поворотом його якби хата, і будемо там зливатися.
Ага, я понял. Ну все, добренько тогда.
Ну тут, я не знаю, дві минути, от я в другий поворот вже повертаю.
Потом поедем в банк, да. Ну все, понял. Хорошо, едьте, тогда оттуда поедем в банк.
Так це, ну, це ви ж соляру заказували для себе, правильно я розумію?
Да, конечно.
Ну, і ви ж зі мною маєте розчитатися.
Хорошо.
Да, сейчас там я вам тридцатку скину на карту, и ты подъеду, 70 наличкой отдам.
То без питань, я поки я буду зливатися, то ви цей.
Возле банка.
Ви кидайте на карту, ну щоб час не втрачати. То я собі злився і погнав.
Ну вот мне сейчас до банка ехать, до банка мне туда ехать сейчас, ну, я не знаю сколько, минут 25, может быть.
Ну, я 25 хвилин.
А вы как раз уже подъедете, заберете.
Ну, якраз за 25 хвилин це якраз я кубіка зілью. Добре, добре, давайте.
Ну, добро.
Да.
Давайте.
До банка, ну от логіка, блін, теж. Я щось тупанув зразу спитати в нього. От яка логіка в чувака? 25 хвилин йому їхати до банка для того, щоб мені скинути гроші на карту. І він же має під'їхати, мені решту суми віддати в руки. Ну, от де логіка? Поясніть мені. Чого всю налічку не віддати на руки, правильно? Ну, от теж такі мелочі, які от просту людину мають насторожити. Ну, так як я вже знаю одразу, що це мудак якийсь і розводняк, то, ну, понятно, поіграємося ще трошки з ним.
Алло.
Да, набирали?
Да, набирал. Вы на месте?
Да, я зливаюсь, да.
Ага, все понял, добро.
Да, так що там у вас по оплаті? Бо щось мені менеджер дзвонить, каже, що нічого немає.
Вот сейчас. Так вот я прошу карту можете скинуть?
Так, а менеджер хіба не скинув вам?
30. Нет, скиньте карту.
Хорошо, ну мав би скинути.
Добро.
Ви вже де? Ну
Ну, сейчас я вот сделаю оплату и тогда к вам сейчас буду ехать. Оплачу остальное там. Я сейчас 31 скину, вам 1000, как обещал.
ви ж цей, ви вже біля банка чи де ви?
Ну, вот сейчас я 2 минуты мне доехать до банка.
Угу.
Ну, майже уже тут.
Хорошо, я поняв, дякую.
Добре.
Алло, алло.
Алло.
Я щось до менеджера дозвонитися не можу.
Да.
Я вам свою скинув, перекидайте, а я там вже з ними розберуся потім. І цей, в мене, я вже другий.
Добре. А Руслан где?
Я вже. Що-що?
А где Руслан, где?
Який Руслан?
Ну, он вас встретил, Руслан?
А, ви маєте в виду про цього? Да, зустрів він. А він щось вискочив з машини і десь каже, от сюди зливай, і погнався десь. Каже, зараз, каже, я прийду, каже, скільки тобі часу?
Ага, понял. Ну, добре.
Кажу, хвилин 40. Він каже, ну хорошо, зараз я прийду. І він десь в двір побіг, я не знаю. Каже, мене там щось треба доробити.
Ну, добре, добре.
А що?
Скиньте карту.
Ну, добре. Так я скинув, от, карта на цьому.
Давайте.
Карта вам на смс-кою я відправив для вас.
Добре. Ага, добре, добре, добре. Зараз подивлюсь.
Давайте, чекаю, бо мені ще хвилин 15 і я закінчу.
Ага, добре.
Поліція міста Києва, оператор Олена, слухаю вас.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, хотів би повідомити про шахраїв.
Як мені це правильно зробити?
Адреса яка?
Адреси немає, є номер телефону, тобто через інтернет.
А де проживаєте?
Яке це має відношення до мене?
Мені треба адресу, щоб зафіксувати. Зараз наряд поліції не потрібен, так.
Та ні, ну я ж вам говорю, телефон, ну це по телефону, не фізично.
Розказуйте, що сталося.
Ну, дзвонять через OLX по оголошенню і розводять людей, при тому там суми фігурують там 50-100 тисяч гривень, розумієте? Тобто це не я вам не дзвоню за 100 гривень.
Це ви хотіли купити товар чи продати?
Ні, вони хотіли в нас замовити, але як? Є реальний клієнт, є вони і є ми. Ми надаємо послуги, вони реальному клієнту говорять одну суму, нам говорять іншу суму. І ждуть, щоб ми приїхали, і вони, щоб реальний клієнт скинув для них на карту кошти. Тобто схема така. І тоді, коли реальний клієнт скидає кошти для них, ми з клієнтом в дураках остаємося, а вони пропадають з радарів повністю. Тобто схема так працює.
Подзвонили з якого номеру?
Хто позвонив?
Ну, ви кажете, телефонне шахрайство.
Да, ну, з Київстара, здається, там, чи з МТС. Номер продиктувати вам?
Номер, да.
Зараз, секунду. 096 448 23 50.
Угу. Так. Це, виходить, з вами зв'язала. А звідки ви знаєте, що вони шахраї?
Повірте, за 10 років роботи в цій сфері я розпізнаю шахрая проти звичайної людини. Це по-перше. По-друге, я його вже мурижу години півтори, мабуть. І він думає, що я вже в клієнта, що я вже товари йому надав усі, і типу він чекає оплати, розумієте? А з людиною, з реальною людиною, якій потрібні ці товари, я зізвонився, тому що він надав мій контакт для нього, для того, щоб він мене провів до нього, розумієте? Ця реальна людина взагалі в Деражні знаходиться, в Хмельницькій області.
Просто як описати це, що з вами зв'язалися шахраї, хотіли купити товар?
Так. Вони людей кидають на гроші, розумієте? Ну, я вам пояснив як.
Так а звідки ви це зрозуміли?
Тому що я говорив з реальною людиною, яка замовляла цей товар. І цей товар в нас коштує 50 тисяч гривень, умовно, а в них коштує 36 тисяч гривень.
Угу.
Розумієте, цей товар не може стояти 36 тисяч гривень.
Зрозуміло.
Прізвище ваше, дата народження. Де проживаєте?
Для чого вам мої дані? Я вас проінформував про це, щоб ви якось цей номер телефону чи змогли заблокувати, чи що.
Я зобов'язана вас це запитати.
Я заради цього вас інформую, розумієте? А не для того, щоб, не знаю. Ну, тобто, в нас є свої, якби, як правильно сказати, свої моменти, через які ми розуміємо, з ким ми реально спілкуємося. Ну, так само, от поліція по-своєму працює, ми по-своєму працюємо. Тобто в поліції свої методи, в нас свої.
Дякую за інформацію.
Я вам гарантію даю, не знаю, там 1000%, що це шахраї працюють. І саме по цьому номеру.
Угу.
Просто я хочу, щоб банально хоча б заблокували той номер, чи що, я не знаю.
Добре, я зафіксувала.
Можливо, у вас є можливість там по цьому номеру пробити, де вони знаходяться. Якщо туди патрульна поліція приїде, ну, то взагалі буде чітко. Ну, я не знаю, я не знаю, ну, хочеться, щоб менше таких було, розумієте?
Угу.
Тому що хтось реально працює, заробляє, допомагає, а хтось от в такий час от займається такими схемами.
Дякую, зафіксувала.
І їх, на жаль, в нас в країні дуже багато. Просто кинула трубку. Ну, коротше, я більш ніж впевнений, що нічого взагалі вони не зроблять.
Да.
Да, ну, дивіться, я щось нічого від вас не отримав. Я вже злився, виїхав отут біля хати цієї, на вулиці стою.
Угу. А куда Руслан делся?
Ну, він там на місці, він прийняв мене, сказав, зараз до вас підійдуть.
Ну, я ему звоню, он у меня не берет трубку.
Так почекайте, а я яке відношення до вашого Руслана маю?
Там дело в том, что он должен был.
Це ж ваша контактна особа. Ви сказали, що він мене зустріне. Я поняття не маю, хто це такий. Я так поняв, це ваш якийсь там друг, чи знайомий, чи колега.
Ну, знайомий, так.
Ну, то я яке до нього відношення маю? Я його перший раз в житті бачив. Ви коли будете і кошти коли мені скинете на карту?
Ну, кошти я вам скинул. Как вам наличку передать? Вы говорите, что он уже біля своей хаты. Да?
Да, я на місці, да.
Где?
Ну, от я злився в нього в дворі, виїхав на вулицю, на дорозі стою. Тому що там сонце лупашило, я заїхав, в тіньок сховався.
Вы слились два куба, да?
Да, два куба.
Все верно?
Да.
Ну все, ждите тогда, сейчас десятка вам прилетит.
Так скільки мені чекати? Ну, це ж я більш ніж година часу пройшла, як ми з вами домовилися.
Ну, 10 хвилин, ну я від вас теж чекав карту там півгодини.
Ну, хорошо, карту я вам одразу скинув, коли ви сказали, що менеджер нічого не відправив.
Чекайте, зараз зроблю.
Ви казали, що ви біля банку.
Ні, ну я її побачив 10 хвилин тому.
Ви говорили, що ви біля банку. Ну, я щось не можу поняти.
Ну, то я трошки отошов від банку, недалеко.
То скільки часу, коли ви мені скинете кошти?
От 10 хвилин і я вас наберу, як скину вам кошти.
Давайте, я чекаю, дякую.
Добре, чекайте.
Продовжуємо.
Да.
Да, ну що у вас?
Что там, не пришло вам?
Нет.
Как нет?
Ну так.
Фамилию скажите.
По номеру телефона ви можете подивитися через це.
Это чья карта?
Моя лічна.
Лично ваша?
Да, я дивлюся в додаток, в мене нічого немає. Алло.
Минут, говорю, 5 назад как отправили.
Ну хорошо, а остальні?
Ну, надо встречаться.
В плані встречаться. Так я ж вас чекаю, сижу. Як встречаться?
Где вы сейчас находитесь?
Там же, де й був. В Деражні. Стою, жду вас.
Все, ждите, я буду через 20 минут.
Та ви що, іздіваєтеся з мене? Ну, скільки мені ще чекати вас?
Ну, 20 хвилин.
Ну окей.
Да.
А, тільки що Руслан вийшов, каже, що він іде десь там оплачувати. Я щось не можу поняти, а кому він збирається оплачувати?
Да сейчас все, вот сейчас я уже вот эту вот тридцатку уже делаю перевод, 31 тысяча вам поступает на карту.
Так а Руслан куди поїхав?
Я же не знаю, почему вы переживаете. Алло.
А Руслан куди поїхав? Якщо він іде скидати гроші, то хай мені їх віддасть, та й на тому крапка буде.
Так правильно, сейчас я с Русланом встречаюсь и забираю деньги, передаю вам. Какие вопросы? Я просто не понимаю, почему вы переживаете.
Вопрос я не понімаю цієї логіки. Якщо.
Вы скажите, пожалуйста, вы слились, правильно?
Да.
Вы слились. Все, сейчас будут деньги. У вас на карте 31 тысяча. Можете сейчас даже проверять, они уже должны были зайти к вам. Проверьте сейчас.
Я не понімаю логіки. Якщо в нього гроші, то чого він мені їх не отдав зразу і я не уїхав? Чого я маю ще чекати щось?
Так не, у него сейчас нету денег. Деньги у меня вот сейчас 30 тысяч, я вам отправил 31.
Він мені сказав, що каже, в мене гроші, я йду зараз їх на карту скидати.
Ой, ну правильно, 30 тысяч.
Так хай мені отдасть налічкою, та й все. Ну, нащо на карту скидати?
Сейчас я Руслана наберу, подождите 2 секунды.
Алло.
Ну от тільки що Руслан вернувся, каже, що гроші десь там відправив. Я кажу, так кому ви відправляли? Каже, на ту карту, яку мені скинули.
Сейчас я Руслану наберу, я ему не могу дозвониться, 2 секунды.
Дало.
Алло. Ну, Руслан не берет трубку, я не знаю, что.
Ну, так. Ну хорошо, що мені робити?
Как?
Коли ви будете? Ви казали 20 хвилин, вже 20 хвилин пройшло.
Ну, на подъезде где Руслан? Вы с ним разговаривали?
Він зайшов до себе на територію.
Алло.
Я ж не можу до нього ломитися і дьоргати. Він сказав, я людині гроші скинув. Я не розумію, кому він там скинув.
Ну, сейчас, потому что он не берет.
І що він скинув.
Сейчас я уточняю вопросы и наберу вам. Алло.
Ну що?
Ну, я подъезжаю, где вы стоите?
Ну, тут аж де ви мені точку скинули, я от біля неї стою.
Угу. Добренько. Сейчас я подъеду. Алло.
Ну що?
Ну, я подъезжаю, где вы стоите?
Ну, тут аж де ви мені точку скинули, я от біля неї стою.
Угу. Добренько. Сейчас я подъеду. Да.
Алло, Ярослав, ну що там?
Да ну что там, жду Руслана, блядь, он не выходит на связь.
Ну то він зайнятий, навірно, гроші заробляє.
Ну, я ж заробляю теж.
Та ні, ви не заробляєте, ви розводите людей, а він заробляє.
А чому ви так решили?
Ну, тому що я це точно знаю.
Ну, а как вы так?
Де ж ви бачили солярку?
Вы сказали,
Що-що?
что вы слились.
Ну, звісно, слился. Слился з радарів.
Ну, я понял.
Де ви бачили солярку на сьогоднішній день по 36 гривень?
Как, по 36 стоит у вас? Вы же по 36 заказывали у вас или почем?
Де? А, ви вже й не помните, по чому у нас заказували, понятно.
Не, по 50.
Продолжаєте играть цю свою роль, я понял.
А вы 30 тысяч, 30 тысяч дождались?
Чуєте?
Скинули вам?
Да, конечно, все скинули. Ви думаєте, що я Руслана бачив?
30.
Да я його в очі не бачив. Я поняття не маю, де він живе і що там знаходиться. Я вам більше скажу, я в іншій області знаходжусь.
Ага, понятно.
Да. Просто поки ми з вами оце і грали в цю роль,
Ага.
може, менше трохи людей від вас пострадає.
Ну, я понял, понял.
А де ви зараз знаходитесь? В Молдові чи ні? Бо я чув, що зараз в Молдову попереїжджали.
А вы где?
Я в Україні.
Ну, я в Украине.
В Києві.
А почему я вам должен говорить?
Нічого, мені просто інтересно.
Я в Киеве, да. Киевской области.
Ну, ви в Київській області даже, нічого себе. А ви не боїтеся, що вас хтось знайде, зловить якось, і потім же ж плачевно це все буде?
Да. А кто меня найдет, если меня крышуют люди, серьезно?
Серйозні люди кришують?
Ну, конечно, я ж не с бухты-барахты работаю, друже.
Та я ж не знаю, як ви працюєте. Колись зеки працювали, зараз останнє время прям було чутно, що вони з зони дзвонять.
Ну, так,
Зараз бачу, що більш якось легально це все происходить. Ну, в плані легальності
ну, беда, я же говорю, что тут крышуют конкретно.
конкретно кришують, понятно.
Да.
А совість вас особисто не мучає?
Ну, на данный момент нет. А может, потом, попозже.
Потом попозже. Ну ви ж розумієте, що є таке поняття, як карма, воно рано чи пізно вертається. Якщо не грошима, то здоров'ям, то ще чимось, або рідними, близькими.
Ну, до побачення, тобі, друже.
Да, ну окей. Ну от якось так. Його кришують люди. Я, в принципі, цьому не здивований. Я в нашій країні вже нічому не дивуюся. Прикро, але маємо, що маємо.